Топ речей, які я робила в школі, коли була тихонею. З вашого дозволу, невеличка передісторія, ну, щоб краще було зрозуміло, до, напевно, що четвертого класу я була дуже товариською дитиною. У мене просто я спілкувалася зі всіма однокласниками. У мене було в моєму дворі дуже багато друзів, в бабушки в дворі також дуже багато друзів. Просто я спілкувалася зі всіма. У мене не було абсолютно ніякого бар'єру, я могла спілкуватися і з дітьми, і з якимись старшими людьми. І от в четвертому класі відбулася така, можна сказати, бійка між моєю найкращою на той момент подружкою і такою найпопулярнішою дівчинкою нашого класу. Весь клас став на сторону її, а я стала на сторону от якраз своєї подружки. Ну і наслідком такого рішення став бойкот, бойкот для мене, бойкот для моєї подружки. З нами не спілкувалися абсолютно 3 роки. І це якраз був сьомий клас. Я пам'ятаю, що я приїхала з санаторія, і я зрозуміла, що, блін, зі мною всі спілкуються, і з подружкою всі спілкуються. І от вона покинула мене, <laughs> можна сказати, і почала спілкуватися зі всіма. А я не змогла так зробити, і я просто сиділа завжди сама. Ну, ви зараз побачите, що я робила, коли була сама. Ну і щоб не показувати вам фоточки якісь там з інтернету для кращого розуміння, я краще вам покажу свої фотографії, от якраз в той приблизно період, про який я буду говорити. Ну і перше, до речі, отакою я була малявкою, це, напевно, садочок ще. Я ніколи не приходила в школу сама остання, тому що, ну, коли ти приходиш перша, ти можеш там відкрити клас, дістати свої якісь там підручники, на тебе ніхто не дивиться, мені спокійно було. А коли ти приходиш, особливо запізнитися, для мене це було щось таке, знаєте, нереальне, тому що треба було сказати ці слова, типу, вибачте за запізнення, і мені, ні, я ніколи не запізнювалася і я старалася приходити, напевно, за 20 хвилин до уроку. Наступне, це якийсь, напевно, п'ятий клас. Я ніколи не їла в класі, тому що в нас в класі їли всі, особливо після фізкультури, та вода, ті якісь там сухарики, булочки, воно все на цілий клас смердить, а в мене було таке відчуття, ніби щось відкрию я, і воно буде настільки смердіти, настільки всім заважати. Я ніколи не брала їжу з дому, тому що, ну, по цій самій причині. Наступне, я ніколи не піднімала руку на уроці, навіть якщо я знаю відповідь на запитання, навіть якщо я можу відповісти на 12 балів, але я чекала, допоки мене запитають, поки мене викличуть. Я думаю, що це дуже часто зустрічається. Наступне, я дуже боялася до школи забути книжку, тому що я думала завжди, я сиділа сама, і я думала завжди, що мене посадять до когось, а я не хотіла з тим кимось сидіти. І я навіть якщо я забула книжку, я на маленькій перерві бігала додому, мені, на щастя, там 2 хвилинки було, і приносила книжку. Далі, ось вона я. Дуже часто в нас однокласники мої грали в якісь там ігри на перерві, я ніколи не грала, навіть мене, я пам'ятаю, що кликали і не раз, але я чомусь ніколи не погоджувалась, тому що я думала, що з мене хочуть просто посміятися. Ну і останнє, навіть якщо в мене було день народження, навіть якщо якесь інше свято, я не вдягалася занадто гарно для себе, ну, як я тоді вважала, тому що я не хотіла привертати до себе лишню увагу, і мені було комфортно от просто, я не знаю, в спортивному костюмі прийти і во. У мене тут вистачить навіть на другу частину, тому якщо хочете, пишіть в коментарях.